Сейчас дам.
Мгм.
Так, контент. Трансляция. Сейчас вот этот.
Та ну и ту в целом тоже можно, потому что там пиздец, как оно, ну, як це, М, М, ну, як це.
Тоже, да? Окей, я удаляю. Удалить на все, да. Ну, все.
М.
Хай видаляється. Давай подивись, як воно.
Мгм.
О, нормально, задержка даже маленькая.
Если что, напишу.
Спасибо большое, любимая. Та ну ж не туда.
Ну да, я шучу, шучу.
Так, ну подивимось. Треба, коротше, буде спробувати потестувати завтра перед стрімом. О. Давай.
Лінк. Зараз все добре працює.
О, все, отлично. Отлично. Розібрався. Але потрібно буде поналаштовувати там багато чого. Ну, все одно дякую, що написав, бо я, блядь, дізнався про це б тільки після стріму. Блядь. Дуже дякую, дякую, друже. Так, ну що, пішли. Знову я, блядь, не прожимаю цю блядську куртку. То що ж таке?
Так, ну все. Короче, бітрейт, блядь, не був. Ну, ні, по-перше, було так. Мене чи вчора, блядь, чи позавчора. Ну, із-за світла. Світло вирубилось. І, ну, все, блядь, виключилося. А коли запустив, ну, типу, OBS почав вийобуватися в якому сенсі? Що, мол, ну, типу, все, блядь, там виключилося швидко. Треба, ну, короче, там возобновить. Я говорю: "Ну, какой, блядь, возобновить, вы чё, ну?" Ну, как обычно. Просто зашел, все. А профиль, походу, который создавался, он, блядь, нарушился. Ну, профиль в OBS. І що трапилось в итоге? В итоге воно все позбивалося на стандартних якихось налаштуваннях, але, ну, коротше, з ними щось було, блядь, не те. Ну і ось така хуйня. О, вже 84 в капюшоні. Пахно. Ой, хорошо. Ну, те, що підвисало, це, блядь, реально 6 тисяч, блядь, бітрейт стояв. Я хуєрію, що воно так, блядь? Я коли вперше взагалі запускав трансляцію, мені, ну, реально хлопці, блядь, ну, 6 тисяч це нормально повинно вистачати, блядь. Як воно може вистачати, я не розумію. Яка, блядь, хуйня. Я, блядь, тут 15 тисяч ставлю. Я б такий, що іще більше. Ну, хоча 15 зараз нормально, да? Що скажете? Так, другий рівень, пішли. Да, це різниця є, я вже бачу, що і по тому, як воно, скільки воно слави дає. Ну, типа подземелье одиночное. Я думал, ну, это будут обычные. Но я так понимаю, не, ни хрена. Ну, да, это как бы усиленные здесь. Ну, мне для моего уровня как раз это то, что надо здесь попроходить. Попрокачивать, попроходить. Ну і в принципі, ви вже побачили, що Во мгле. Можна нормально, що там, блядь, і сундучок, блядь, залутать, да? Як халявний якийсь там. Ну, нормально. Що в мене тут, блядь? Да нормально я, блядь, тут на 50 тысяч, и там 120, 170 тысяч, и там еще. Ну, короче, я уже на 200 тысяч, блядь, наколядовал. Вон мне. Ну, нормально. Чё? Заебись. Ой. Можно и дальше, и больше, в принципе.
Лінк. Зараз почало знову трішки лагати. І скільки взагалі в Albion граєш?
Ой, друже, я граю місяць. Тобто, ніхуя. Мало. А ти? Давай дружити. Якщо хочеш разом пограти. Блять. Треба. Я думав, я його зможу захуярить. Я місяць граю в Albion. І мені, в принципі. О, блядь, ось він на сундук, і ось він там, отой, блядь, довбойоб. Довбойоб, але потрібно мобів почистити, наскільки я знаю. Коротше, мені підписник подарував срібла 25 мільйонів того місяця. Ось, і я оплатив преміум. І весь місяць цей я грав на преміумі цьому, щоб прокачати збір до четвертого тіру. Ось. Ну і поки там качав, збігав і теж з підписниками. Я взагалі люблю з підписниками побігати ну, в Albion пограти. Коли от є час, я от стрімлю або інколи і не стрімлю. Заходимо в Діскорді, добавили в друзі туди-сюди і погнали. Коротше, інколи по Авалонам, там ще кудись побігати щось, погангерити може з кимось. Ну, взагалі, нормальна тема. Для мене це досвід, який, ну, мені тут потрібен. Бля, їбать, вони хуярять, сука. Це перше. А по-друге, я так зрозумів, що це не останні. Так, іди сюди, блядь. Це не останній, коротше, бос тут. Я щось думав, останній. О, карта подземелья мастера. Ну, короче, вот эти подземелья тоже надо будет попроходить.
Ну, надо было еще раньше, сука, прожать. Чё я его не прожимал? До речі, як тебе звати, друже?
Лінк. Та почав грати ще десь в 20 чи 21 році, але іноді було, що закидав на півроку десь, взагалі за весь цей час награв не так і багато.
Ну, це все одно більше. Значить, ти знаєш про Albion багато чого. Правильно? Ну да, це ж, блядь, не моб. Ну, це не бос прям, це просто моб такий. А що таке? У мене і нет відвалився, чи що? Ну, нормально, я відхилився. Єсть. Мені взагалі подобається із всіх MMORPG мені Albion більше всіх подобається. Простий, небагато всяких там скілів. Ну і маю на увазі, от я вибрав лучника, да, і от граю. В принципі, можна варіації різні підбирати, але в цілому, ну, нічого складного. І все. Блядь, синій сундучок. Ну, давай подивимось, що тут. Наскільки? 19 тисяч. Ну, більше руни я збираю. Щоб зачаровувати. Так, 11 тисяч сюди в копілочку. Погнали далі. Так, ну що? Бля, потрібно, короче, починати з автоатаки і з к'юшки.
Першу к'юшку дати, автоатака, друга к'юшка дати, автоатака, третя к'юшка, а потім вже вешка. І от тоді буде максимально ефективно. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Три, чотири. А, ну, тобто тут воно може навіть і вешка. Ну, на цьому вешка не потрібна була. От зараз на цих спробуємо. Давайте. Так, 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 так. Ну, коротше, поки, коротше, вешка прямо так не потрібна. Тобто вона стакається, я так розумію. К'юшка до 3 раз накаплюється. Пониження урона. Автоатаки теж.
Лень.
Серега, здоров.
Мене Серега звати, но основні речі знаю. Albion моя любима гра, жаль, що часу не так багато, тому граю мало.
Ну, це ж таке часу. Мене теж. Я дома працюю, не їжу на роботу дома, ну, з дому працюю, але теж часу немає в день грати, тому я чисто по вечорам. Ну, потрібно працювати, роботу і ігри, ну, окремо ставити, щоб. Бо, блядь, так можна завжди, блядь, засіди. Ну, я пробував, я знаю, про що кажу. Серега, дуже радий знайомству, дуже радий, що ти зайшов. Ну, плюс ще одна людина в мене в копілку, ну, якщо можна так сказати, по Albion. Ну, це ж, блядь, класно. Добавляй, давай добавлю тебе в друзі. Як тебе звати? Цей. Давай. Я добавлю тебе, і потім буде час, пиши, заходь на стрім, пиши, або в Діскорді потім спишемося і, ну, зможемо пограти разом. Чого? Ну, це ж буде нормально. Давай, я, коротше, почекаю, напишеш. Я добавлю тебе, але поки я буду хуярити оцих гандончиків. О, так, куртку прожав, ану. Блять, ну мені в принципі, просто вони так, блять, інколи так атакують, що мені стояти на місці і атакувати і хілитись не дуже вигідно, бо, блять, вони реально захуярять.
Лень. Ник Линквер.
Лінкверт. Лінкверт. Давай спробуємо. Лінкверт.
Лінк. Верт. Да. О. Все, запрос в ожидании. Відправив. Відправив, Серег. Все. І вже круто. Може, зробимо разом щось цікавого. Тут же ж, да, що фішка в Albion, що ти можеш, блядь, ну, придумувати собі контент, блядь, ну, різний. Просто, блядь, захотів те робити, захотів те. І це прикольно, це реально прикольно. Разом можна щось же ж придумувати. Ну, це тема. Я в WoW просто грав раніше, ну і... Ну, я не можу сказати, що я в WoW багато часу грав, але коли я грав, ну, мені завжди подобається соло.
Лін. Я кугрі буду приму.
І я поняв, добре, Серега, добре. Цей. Але все одно, ну, там заточено на... Не на, ну, коротше, якісь нюанси. Мені тут графончик нравився. Ну, я вже розказував, що тут, ну, тут все так прикольно, наче нічого такого, да, але, ну, кольора сочні. Реально сочні ж. Ну, все просте, наче, магія є, ну, сам лор такий, ну, прикольно, реально прикольно. Оновлюється гра завжди, нічого, ну, все нове, ну, прикольно. Так, ну що, давай спробуємо, коротше, хуяримо чувака. Так. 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 От так. Оп.
Анатолій Літучий. Привіт.
Толик, здорово. Есть. Ну, это да, несложно.
Анатолій Літучий.
Блять.
Стрім лагає.
Та що ж він лагає знову, йоба народ. 14,5 тысяч. Опять руны больше, чем... Но все равно, это лучше, чем ничего. Для меня опыт. Так. Чого ж він лагає, бляха? Треба виставити.
Зараз, секунду. Що ж йому потрібно-то, а? Ну да. Я бачу, да. Що таке? Пропуск кадрів знову, чи що? 8910, 15, 14 тисяч, 12 тисяч. Пропуск кадров нету. Бітрейт скачет. Я так розумію, це інтернет? Я так розумію, це інтернет.
Анатолій Літучий. Вже 15 хвилин.
Блять, а що ж таке трапилось? Що воно почало так вийобуватись? Може, це.